Всім привіт! Сьогодні з нас мова про чуйні картиночки. Це у сенсі responsive images, коли браузер качає найбільш підходящу і по вазі, і по якості картиночку. Це доволі важлива тема, тому що менеджмент картинок – це геморой. Плюс люди, коли, наприклад, купляють одяг, вони не обирають характеристиками, вони не порівнюють три спідниці, знаєте, як на хотлайні характеристики трьох спідниць. Ні, вони дивляться на фотки, що їм найбільше подобається, як воно сидить на інших людях, як воно виглядає, як їм здається, воно буде у звичайному житті. Коротше, картинка – це величезна частина купівлі товару. Тому, очевидно, вони важливі. І в нас така ситуація склалася. Ми ще у п'ятнадцятому році зафіксували собі п'ять ресайзів. Ну, там різні ресайзи для списку товарів, для сторінки товару, для корзини. Вони там трошки різні, то ми зафіксували під них ресайзи і так і жили аж до двадцять першого року. І що змінилося за шість років, насправді це цікаво, тому що iPhone з Retina вийшов за чотири чи п'ять років до того, макбуки усьо пару років, макбуки з Retina, пару років як з'явилися, вони дуже дорогі. А на двадцять першому році у нас на дворі всі телефони з кльовими екранами, ноутбуки часто з кльовими екранами, всі макбуки з кльовими екранами вже давним-давно, правильно, вже, ну, типу, скільки там, вісім років. Плюс монітори є нормальні. Коротше, дуже багато всього от показує в нормальній якості. А ми досі юзаємо I M G, юзали I M G S R C з одним сорсом, який зафіксований для неретіни, і воно виглядає милом. У аплікухах у нас все нормально вже, а на сайті не дуже. Ну ось ми і вирішили, що треба проапгрейдити цю історію і пішли читати, як же ж все зробити. Значить, в I M G є такий параметр srcset, в який ти можеш дати список тих картиночок, які в тебе вже є, і якісь конфігураційні штуки. І, значить, одна з конфігураційних штук – це можливість давати путь для картиночки і роздільну здатність екрану, типу один ікс чи два ікс, чи там півтора ікс, і під різну роздільну здатність мати кілька картиночок. Мені цей шлях не дуже сподобався, я подумав, ну блін, це ми, по-перше, будемо мати в два рази більше ресайзів, ніж нам потрібно. І краще я зроблю так, щоб в нас були якісь ресайзи, які кльово там ресайзять з нашого дефолтного розміру, у сенсі, по, щоб менше дробність там була, не було там перетворення у розділити на пі, правильно, щоб воно якісніше був ресайз і менше роботи потребував від, від ресурсів. А ми потім для браузера, скажімо, використовувати найбільш підходящий для нього ресайз. Тобто думка саме така – зробити п'ять ресайзів тільки інших, і щоб браузер качав найбільш підходящий. І виглядало, що в srcset саме є така можливість. Типу, ти йому даєш путь для картиночки і ширину цієї картиночки. Ну, як я думав, що це ширина цієї картиночки, а він підбере собі найкращу. І, значить, в одну п'ятницю ми такі чмяк, і воно запрацювало за цю п'ятницю. Якість просто фантастична.
Відкриваю Network Tools і бачу, що браузер качає постійно найбільшу картиночку. Тобто я очікував, що браузер вибере найбільш підходящу картиночку, а він качає просто найбільшу картиночку.
Чи це логічно? Ні. Але чи це несподівано? Ні.
Тому що у I M G є додатковий атрибут sizes, в якому ти вказуєш в залежності від розміру екрану, який буде розмір місця під картиночку. А він тоді йде в srcset, дивиться, який розмір місця, і бере ту картиночку, яка найбільш підходяща. Умовно кажучи, в нього є картиночки на сто, двісті і триста пікселів, і якщо це на сто п'ятдесят пікселів буде місце, він буде качати на двісті пікселів. Коротше, треба ручками взяти і забити всі розміри цієї картиночки. Коли верстка трошечки, м'яко кажучи, резинова, вся ця історія, ну, виглядає екстремальним геморроєм для верстальників. І я пішов в інтернет шукати, а що з цим можна зробити. І знайшов прикольну бібліотеку, яка називається Lazy Sizes і рекламується як Fast, Junk-Free, S E O-Friendly and Self-Initializing Lazy Loader for Images. Ну, типу, ми одним махом вирішуємо все. Вирішуємо все. І lazy loading для картиночок, ем, тому що не всі, не всі браузери вміють в lazy loading. І оцю травлу з А and automatically calculate the sizes attribute for your responsive images. Тобто відчуваєте історію? Ти кажеш, в мене є такі картинки, а воно само визначить, яка ширина цього місця, підставить туди, і браузер скачає підходящу картиночку. Ну, якби lazy loader з таким твістом. Ну, кльово, супер, значить, вставляю, і воно працює. Непогано. Але історія тут не закінчується. Тому що в неї є дві версії. Одна працює на скролі, а інша на Intersection Observer. На скролі я, звісно, не хочу. Ну це ж, блін, повільна штука. Тому я беру, беру Intersection Observer, а в ньому є бага цікава. Коли ти зменшуєш розмір екрана, воно цей атрибут sizes у всіх картиночок зменшує. І браузер починає качати картиночки меншого розміру. Я б навіть забив на те, що така тупа логіка, але там є бага, ну, ну типу, бага насправді. Коли ти збільшуєш, нічого не збільшується. І ці картиночки залишаються менше, ніж повинні стати. Коротше, тут в мене увімкнувся синдром Not Invented Here, а вже ж. І я, як справжній програміст, сів і написав нову бібліотеку. Коротше, можете мене привітати, сімдесят дев'ять рядочків коду. Фантастика! В мініфікованому виді менше, ніж вісімсот п'ятдесят п'ять байт. Ну, тобто вісімсот п'ятдесят чотири байти. Коротше, воно влазить в M T U навіть.
Що фантастика, ну я не знаю, там з H T T P S, що там влазить в M T U, whatever. Просто супер маленька штука. Мінімум логіки, мінімум кастомного коду, ніякої конфігурації. Хоч конфігурацію йди редагуй. Але вона таких розмірів, що можна її поставити в head прям інлайном, правильно, ну менше кілобайту. Що вона робить? Ну, власне, те саме. Вона ліниву загрузку робить і автовизначення розміру місця для картинки. З мінусів, коли ми всі картинки так помічаємо, ніякого прелоаду після парсингу H T M L не існує. Ну, якби трошки неприємно, але, по-перше, більша частина картинок в нас і так на lazy load, тому що ми маємо довжелезні списки товарів і не хочемо, щоб вони одразу все вантажили. Дивно, що браузери цього до сих, до сих пір не навчилися надійно робити самі, але, коротше, отак от JavaScript це робимо все. Плюс візуально виглядає непогано, і гугловські всякі тули з PageSpeed кажуть, що все непогано. Так що користуйтесь на здоров'я, якщо вам хочеться. Є ще питання, що робити, коли JavaScript вимкнений. Там в документації, в readme в документації, <laughs> ем, все написано. Е, там NoScript невеликий, плюс е, спеціальний стиль в NoScript, щоб сховати всі ті ліниві I M G, щоб вони не заважали візуально. І, коротше, все працює нормально. Можна піти і подивитись на Cast як це все працює. Я думаю, що це не важко буде знайти. А можете замість того піти просто скинути пожертву на, на З С У.